Можемо її реставрувати точечно. Десь п'ятнами йде покраска, нагрузка на коридорі сама більша. Якісно стіни він вам не покрасить. Вініл чітко підійде без всяких порогів. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми вам покажемо вже довгоочікувану четверту серію на ЖК Варшавському. Ми тут зробили покраску стін повністю всієї квартири, всі малярні роботи. Також ми залили підлогу самовирівнюючим, підготували вже для нашого вініла. Так, давайте поговоримо про кольори, в принципі, я вам розкажу, щоб ви розуміли. В інстаграмах, в рілсах, по суті, є для покраски основних п'ять кольорів. Це світло-сірий в нашому випадку, потім оливковий, його ще там, ну я його більш називаю капучиновий, такий, в принципі, колір. Білий, чорний, оце основних п'ять кольорів, які роблять всі дизайнери. В нашому випадку ми підібрали світло-сірий колір. Він, до речі, дуже теплий, дуже приємний. От коли ти заходиш в квартиру, така є теплота. Я, кстати, якщо хочете, вам внизу під відео скину ен це ес цієї краски. Під цим кольором можна поєднати будь-який матеріал без проблем. Під світло-сірий можна і чорний поєднувати, компонувати, і камінь можна компонувати, і дерево. У нас підлога буде ось така під дерево, вініл, білий плінтус і білі двері будуть. Ну, я думаю, що буде вообще ідеально. Деякі роблять там одну кімнату одним красять кольором, другим, і тоді вже там така каша виходить, і тоді дуже тяжко, в принципі, поєднати ці всі кольори. Плюси фарбування квартири. Ну, перший плюс, мені більше всього подобається покраска. Ти реально покрасив всю квартиру повністю, тобі просто потім остається шторами, тюлями, меблюванням, картинами, ну, якимсь декором обіграти квартиру, і в принципі в тебе реально виглядає дуже крута і стильна квартира. І тобі не потрібно там сильно заморачуватися. Це, в принципі, навірно, такий один з самих великих плюсів фарбування, я рахую. Другий плюс такий фарбування. Всі чогось думають, якщо там ти квартиру робиш там під оренду, навіть для свого життя, пожили сім-вісім років, от у вас там коти, собаки, діти, ну, стіни оббивають. В принципі, через сім-вісім років ви собі просто там захотіли, поїхали в якусь відпустку, договорились там з майстрами, з будівельниками, вони вам зайшли, поки ви в відпустці, всю квартиру покрасили, освіжили, у вас, по суті, новий ремонт. Наприклад, з тими шпалерами так не вийде, там уже потрібно знімати шпалери, перешпакльовувати, ну, ще потім їх потрібно знайти. Тому це теж такий, я вважаю, один із самих топових варіантів. Один із плюсів фарбування в тому, що, в принципі, цвітова гамма у вас кольорів, ну, по суті, без меж. Ви можете вибрати будь-який колір, який завгодно. Ті ж там шпалери, да? Шпалери знайти гарні, щоб вони круто виглядали, це, це дуже велика проблема. Якщо, наприклад, їх знайти, щоб вони були якісні, тоді це там цілий армагеддон. І потім, коли ти вибираєш шпалери, ти вже робиш ремонт, там весь дизайн інтер'єру підтягуєш під ці шпалери, які ти вибрав. Тобто, от в цьому фарбування теж, я вважаю, це саме такий топовий класний варіант.
Також от чогось, я не знаю, там до покраски всі так відносяться, що вона там непрактична, всі так думають. Ну, якщо ви берете нормальну краску, ми там пользуємося краскою іспанською, ми вже більше восьми років іменно цією краскою красимо. Ми колись зробили ремонт, ще років, мабуть, років шість-сім назад. І ми зробили ремонт, викрасили цю краскою стіни, і ми робили там для сім'ї, у них двоє дітей, двоє хлопчиків. Ну і вони мені дзвонять там через три роки, потрібно було щось їм там поміняти. Чи сифон, я вже не помню. Ну, думаю, зараз зайду, покраска, думаю, зараз заходжу в квартиру, а там, думаю, ну двоє дітей, все буде повністю розбиті стіни. Я заходжу, краска реально в ідеальному, ну, стані. Там деякі моменти були, але вони, в принципі, не критичні. Тому краще брати фарбу шовковисто-матову, це саме ідеальний варіант. Вона саме краще, в принципі, миється, тому що якщо брати матову краску, вона не дуже практична. Глянцеву вона також, ну, на ній всі погрішності, все видно. В коридорі я рекомендую все одно це або робити декоративну штукатурку, це як от в нашому випадку, або ставити якісь ем де еф панелі, тому що неважливо, чи у вас краска, чи у вас обої, в коридор реально потрібно якийсь матеріал там антивандальний, тому що нагрузка на коридор, як правило, сама більша. Тобто, наприклад, коли ми заходимо в коридор, стіни ми завжди будемо цепляти сто відсотків в коридорі більше всього. Наприклад, якщо в кімнатах якихось чи там в кухні до стінок майже не будемо доторкатися, то в коридорі ось ці особливо угли наружні, ми рекомендуємо нашим замовникам робити декоративну штукатурку. Не сказати би, що я сильно любитель там декоративної штукатурки і панелі, але це більш потрібно для практичності. Тому коридор, як, як правило, саме велика нагрузка, тому потрібно тут більш такий жорсткий матеріал. Вона, по суті, її поцарапати не так-то просто, бачите? Коцнуть, ударить, їй нічого не буде. Але теж це можливо зробити, там, понятно, якщо молотками по стінам бити, то її теж можна покоцати. Головне, ось ми беремо таку декоративну штукатурку. От у нас Сіам називається декоративна штукатурка. Який її плюс? В тому, що її можна реставрувати точечно. Її поцарапати реально не так-то просто. Бачите, ну ось ми, наприклад, от взяли, зробили тут там полоску, коцнули цю декоративну штукатурку. В нашому випадку ми можемо її реставрувати точечно. А є така декоративна штукатурка, наприклад, щоб її відреставрувати, ну, відреставрувати, потрібно повністю всю цю стінку перероблювати. Тому тут теж дуже важливий нюанс. От що, наприклад, ми беремо покраску чи обої, наприклад, якщо ми покрасили стіни там, чи поклеїли обої під покраску і ми коцнули оцю точку, ми валіком не підкрасимо. Ми можемо валіком покрасити оце пошкодження, але буде видний перепад. Тому, в принципі, якщо ми беремо покраску або обої під покраску, то потрібно, от ми, наприклад, коцнули тут, нам потрібно всю стіну перероблювати. А ось оця штукатурка, її можна реставрувати точечно. Ну, це що означає? Наприклад, ми ударили угол або ще десь поцарапали, людина просто прийшла, ось оцю штучку отреставрувала і все.
Ось, друзі, бачите, буквально там за хвилин ну, тридцять вам зможуть відреставрувати повністю всю квартиру. От чого, в принципі, декоративна штукатурка в коридорі — це самий топовий варіант. Я вам зараз дам таку інформацію, ви зразу зможете зрозуміти, от коли ви будете брати майстра, щоб вам він покрасив стіни, він гарний майстер чи ні. Коли ми красимо, ми беремо стеклохолст, велотон, в нього плотність сорок п'ять, це вже стеклохолст дуже гарної якості. Він плотний, клеїться, в принципі, дуже якісно. Ось ви бачите, у нас є клей Бостик для стеклохолста, але треба брати іменно оцей Well Super, він, кстати, дорожчий, але він гарної якості. Він густіший і стеклохолст дуже гарно клеїться до стіни. Це теж дуже важливий момент, тому що коли ми шпаклювали, і некоторі маляра не вміють так качественно це робити, вони коли клеять стеклохолст, він підіймається пузирьками, такими маленькими. Коли вже це все покрасять, десь на стіні дивишся збоку, раз в тебе пузирьок. Не всі вміють клеїти стеклохолст. І по шпакльовці ми беремо от Сімін, Люсор, шпакльовка дуже класна. Якщо брати акрилову шпакльовку, дуже часто таке буває, ми теж раніше не брали, вона не така міцна. Тобто, соответственно, коли ми пошпаклювали стіни, поклеїли стеклохолст, пошпаклювали стіни, в принципі, у нас все класно, все красиво, лампами продивились, все чітко. І виходить, коли ми починаємо ґрунтувати, шпакльовка не така міцна і ґрунтовка роз'їдає шпакльовку. Тобто ти це глазом особо не побачиш. І коли ти починаєш красити, у тебе на стіні появляються бліки, десь п'ятнами йде покраска, і люди не розуміють, от що так вийшло, в принципі. Оце теж дуже такий важливий момент. От, наприклад, коли ви будете вибирати майстра, який вам буде красити, якщо він вам просто скаже, що ми там купимо сатангімс, ніякі стеклохолсти не потрібні, шпакльовку там неважно яку, ви вже будете розуміти, що в принципі це майстер, якісно стіни він вам не покрасить. Якщо ви хочете просто покрасити стіни для там якогось, наприклад, офісного приміщення, то там, в принципі, можна особо не заморачуватися. Але теж дуже важливий момент. Стеклохолст треба клеїти завжди. Де стіни будуть тріскати, і коли тріщина буде, сразу її видно. Ти вже коли покрашені стіни, особо нічого їй не зробиш. Дуже важливо, ось ми беремо ось таку ленту, ми її завжди проклеюємо во всіх внутрішніх углах. Обично перемикання — це самі слабкі такі моменти в, в стінах. Тобто, коли у нас дом десь трохи сідає, появляються там мікротріщини. І, соответственно, коли вже на стіни покрашені, їх дуже сильно видно. Тому, в принципі, ось отакий уголок називається П В Х, ось такий м'який. Його обов'язково треба клеїти в углах. І то, соответственно, штукатури, як би не штукатурили, вони оці угли ідеально рівно вони не виведуть. А ось оцим углом ми вже, в принципі, кут стіни вже можемо вивести рівніше. Друзі, дуже важливо на такі деталі звертати увагу, тому що маляр — це взагалі робота, я вважаю, унікальна. Ну, всі роботи вони унікальні, але дуже-дуже тяжко знайти маляра гарної якості. Так, друзі, давайте поговоримо зараз про мінуси фарбування стін. Ну, перший мінус — це технологія. Дуже складна технологія в плані тому, що потрібно завжди клеїти склохолсти, потім Вишпаклювати це все ідеально, також викрасить. Ну, ми красимо пульверизатором, як правило. Ось оці всі угли зробити ідеально. Це дуже складна робота. І, і викрасити, щоб не було видно ні переходів, ні бліків, реально майстрів дуже складно знайти. Якщо порівнювати зі шпалерами, да, на стіну, то я вам хочу сказати, от я дивився, знайти майстра, той, що займається якісно поклейкою шпалер, це теж непроста робота. І другий такий мінус фарбування, ну це вартість. Пошпаклювати стіни, викрасити їх, це набагато дорожче, наприклад, якщо поклеїти шпалери. Але також ви маєте розуміти, наприклад, якщо ви робите квартиру, да, і будете в ній жити там довго, або навіть під оренду, то мені здається, фарбування в довгостроковій перспективі все одно дешевше, чим шпалери. Ви освіжили через сім-вісім років квартиру, ви по суті живете в новому ремонті. Переклеювати ті ж самі шпалери, ну це представте, це ти знімаєш шпалери, десь може шпакльовка відірватися, це все перешпакльовує, це там така куча роботи, тому таке питання. Якщо зрівнювати зі шпалерами під покраску, дехто думає, що це дешевше, чим просто покраска, то вартість одинакова. Що шпалери поклеїть, що склохолст, що два рази покрасить обої зверху, що просто покрасить два рази стіни. Такі плюси і мінуси фарбування. Це у нас, кстати, дитяча кімната, бачите, як уголки всі також зроблені якісно. Ну, це така непроста робота. Всі в мене завжди питають, як шпаклювати сендвіч. Ну, я вам, може, потім покажу технологію, але це, кстати, це ж у нас пластик. От це сендвіч откоси, бачите, яке у нас примикання йде між краскою і сендвіч откосом. Нема ніяких пластикових уголків. Людина, яка в принципі не розбирається, вона навіть не зрозуміє, що це пластик. А тут у нас коридор, ви бачите, також ми зробили везде декоративну штукатурку. У нас тут шкаф, два рази покрасили, погрунтували, бачите, стіна не шпакльована, це для того, щоб здешевити трохи ремонт. То в нішах не шпаклюйте, там не потрібно ідеально це все робити. Ми просто покрасили, щоб тут не було ні пилу, ні бруду. Помните, я вам розказував за перегородку. Бачите, яка вона ідеальна вийшла? Не дуже товста і виглядає дуже акуратно. От уже коли шкафи поставляться, тоді побачите, буде дуже круто виглядати. Оця стінка у нас тут кровать, це спальня кімната. Кровать буде, тумбочка і дзеркало. Тут ми зробили декоративну штукатурку. Також подобається, наприклад, ось цю стінку можна виділити обоями. Тож, якщо ви хочете там трохи погулятися в дизайнерів, там, прикладу, якось трохи виділити. Ми, кстати, в Бучі в будинку так робили. Більше нічого не виділяв. Краще я би звернув більше увагу на те, щоб там якусь картину повісити, бра гарне. В дитячій там, що багато хто колір стін бере, красить в розовий якийсь чи синій колір. Ну, мені здається, краще вже меблюванням дитячим, якщо там дівчинка, якийсь кровать там розового кольору, там уже якусь м'яку мебель там теж е, такого кольору розового, або, або якщо хлопчик, там краще Ну, викрасити все в один тон, а вже там поставити чи кровать там якусь під машинку, але стіни краще все одним тоном зробити, потім просто меблі поміняти і все. Кварцвініл ми вже також замовили, двері ми замовили, плінтуса. І ще такий дуже важливий момент, от коли ви робите заливку підлоги, ми обично коли її робимо? Перед тим, як починаємо красити, робимо заливку підлоги, потім потрібно там десь днів десять, потім домовляємося з тим, щоб нам всі поли шліфанули, і потім уже красимо всі стіни. Це теж дуже важливий такий нюанс, тому що, в принципі, для кварцвініла клейового потрібно, щоб підлога вся була відшліфована, була ідеальна. Якщо ви, наприклад, покрасите стіни і забули шліфанути підлогу, то потім, коли вам будуть шліфувати підлогу, весь пил і бруд буде на стінах. Тому дуже важливо перед тим, як красити, відшліфувати поли. Ось бачите, дивіться, у нас чітко в один рівень вініл з плиткою. Тобто ми вже потім, коли будемо укладати вініл, чітко підійдемо без всяких порогів, ідеально зробимо примикання. Це такий теж дуже важливий нюанс. Двері ми вже теж, також замовили, зараз будуть потолки нам скоро натягувати. Ну, ми вже потім вам покажемо всі нюанси по стелі. Не забуваємо підписуватись на наш канал, це зараз дуже важливо. Якщо у вас є якась цікава тема, що б ви хотіли, ми зняли в відео, пишіть в коментарях, ставте лайки. Не забуваємо донатити на З С У, друзі. Всім гарного дня, до побачення.